Тактичне взуття, воно розповзається. Вони просто показують голі ноги, перевзуваються зразу. А один мужчина такий 60 років, каже, взяв ці чоботи і плаче.
Лариса Ходаківська, волонтерка з Лугин, розповідає, що з початком весни військові на фронті потребують гумових чобіт і дощовиків. Тому у її магазині встановили скриньку для збору грошей для Збройних сил України. За тиждень у скарбничку громада збирає понад 10 тисяч гривень.
Ми вже їх закупили більше 400 пар, мабуть, за все время. А термоустілок більше тисячі. Потім ось зараз актуальні стали дощовики. От такі, бачите? Це закуплено на 15 тисяч, тут 300. І на той неділі теж 200 штук закуплено.
Жінка говорить, що кожного дня односельчани приносять у приміщення її магазину продукти харчування та медикаменти.
І сушку несуть, і все, он можете самі побачити. І гриби несуть сухі, ну те, бо то на госпіталь треба, то на хлопцям. І таке, що в сухпайки, і сало по 30 банок зразу відкриваємо.
Особливо, каже Лариса, військовим потрібні рукавиці та в'язані шкарпетки.
Ну, і от такі ось тактичні перчатки закупляємо. І люди, може, вже 5 сотень нав'язали носків і писала у Фейсбуці: люди, хто вміє в'язати, будь ласка, долучайтеся. Звісно, всі долучилися, всі в'язали ще, оце вже остатки, кажуть, в'язати, не в'язати. Кажу, ще поки холодно, давайте будемо в'язати. Я ніколи не думала, що наші лугинські люди такі вони щирі, добрі, аж сльози навертаються. Ось сьогодні. Ось, бачите? Від медицини гроші і пішло. Ось. Ось. І мед, і антисептики. Починаючи від всього. Ось дивіться. І халва, і меновазинка, там же їм треба натиратися. От розумієте, оце такі люди.
Допомогу воїнам на передову доправляє Людмила Шаповал із Коростеня. Лариса показує прапор, на якому військові написали слова вдячності волонтерам за допомогу.
Я віддала Людмилі Шаповал прапора, коли віддавалася наша продукція, попросила, що куди вона дійсно йде, щоб люди бачили. Вона привезла, ось, бачите, 99-ка, це було якраз у розпал наступу на Херсон. А ось уже 30-ка наша, оце 30-ка, 72-га, потім морська піхота, це все Бахмут, Константинівка, вон, бачите?
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Зразу я ж не вела, там записувалася, коли вже масово люди стали йти, от 18-го.